Вітаю вас у себе! Сьогодні я буду готувати, а зазвичай готую по дві страви на два дні. Мені так зручніше, і тому в мене такий набор меню кожного разу, кожні два дні. Цього разу в мене в меню буде курячий бульйон з морквою і овочами. Попросила мене донечка, що хоче їсти бульйон, тому я роблю його. Курочку я собі на ніч замаринувала, вона в мене замаринована. Просто посолила її, трішки перцю додала і відклала в контейнер, в холодильник на ніч, щоб вона там простояла. А потім ділю її так порційно на маленькі шматочки, щоб було зручно потім в бульйоні діставати і ділити. А куряче філе я забираю, буду його маринувати. Спочатку я хотіла з нього зробити наггетси, а потім вирішила замаринувати і спекти цілу курячу грудку. І це вийшло дуже смачно, тому що я використовувала такі спеціальні спеції для запеченого м'яса, спеціально для куриці, і це вийшло дуже-дуже смачно. Зараз вам покажу, що саме робила, і воно може підійти навіть до холодної закуски на святковому столі, така грудка запечена. Для бульйону я нарізаю корінь петрушки, моркву такими половинками і селеру обов'язково. Моркви кладу багато в бульйон курячий, тому що люблять діти моркву варену таку з бульйоном, вони без проблем її їдять. А селеру нарізаю такими великими кусочками, тому що Потім її буде легше дістати. Хто її не любить, то я її дістану. Я просто люблю, коли запах такий. Як розбирала курочку, знайшла такий великий шматочок жиру курячого, вирішила його додати. Одну цибульку, селеру та моркву. Все повністю кладу відразу, потім воно закипить, зберу цей шум, що від крові, і буду залишати, хай воно собі там вариться. На друге я буду готувати гов'яже м'ясо. Ось такі великі кусочки в мене. Це йде з таким жиром і прожилками м'ясо, дуже смачне, але його треба досить довго готувати. Тому я його солю, заливаю трішки оцтом, підсмажую і чекаю, поки та вода випариться, що є в м'ясі. А поки воно там випаровується, я готую собі цибулю та помідору. А буду додавати ще овочі, такі як селера, петрушка та морква, часник та цвітна капуста, але це я буду додавати вже потім. Спочатку я підсмажую м'ясо, почекаю, щоб випарилась вода, потім додам цибулю та помідору і буду смажити. А після того, як підсмажиться цибуля та помідора, залью водичкою і буду відкладати, щоб він варився півтора години. Такий бульйон гов'яжий, а вже потім буду додавати овочі, які зараз нарізаю. Поки що собі все складаю і готую до подальшого використання. Гов'яже м'ясо є таке досить тверде та жорстке, його треба досить довго готувати, тому я ось показую, що додаю вже цибулю, там водичка практично випарилася, додаю цибулю, підсмажую, закриваю, чекаю, поки цибуля не стане такою м'якою. Потім, як цибуля вже підсмажилась, додаю помідору одну, теж чекаю, поки це все віддасть свій сік і аромат м'ясу. Потім заливаю це все водою і закриваю кришкою на півтора години при слабому вогні варити. М'ясо куряче, дивіться, ось таку купила приправу, вона дуже смачна, я її повністю грудку цю натираю цією спецією і залишаю, хай маринується.
Курячий бульйон я варила о, десь годинку. Ось такий він жирний вийшов. А я, звісно, буду дітям класти бульйончик і там морквочку, а селеру не буду ставити. Селеру ставлю лише, щоб вона дала такий приємний аромат цьому бульйоні. А вірмішель, звичайно, відварила і буду годувати своїх діточок. Для м'яска буду використовувати таку сковорідку. Можна запекти в духовці. Я вирішила не заморочуватись, покласти на сковорідку, підсмажити. Покажу вам, як можна зробити і на сковорідці. Вже підтушилась у мене говядина, я додала овочі і залишаю їх тушкуватись. Налила олії в сковорідку і ставлю грудку вже смажитись, обов'язково на великому огні. Додаю чесник. Чесник любимо, щоб був такий варений і цілий, тому даю цілі головки туди. Ось м'ясо я ось так смажу і за весь період я його обертаю п'ять разів. Але дивлюсь, дуже важливий момент, щоб не пригоріли спеції, тому що ми, я його маринувала в спеціях, і дуже важливо дивитись за тим, що коли вже пригорає спеція, то це вже треба залити водичкою. Ось так я ще його кручу. Ну, приблизно п'ять разів я його обертала, потім бачу, що спеції вже хочуть горіти, я їм не даю горіти. І відразу під кришкою заливаю водою, закриваю і там хай воно собі тушиться при такому огні. Потім збавляю цей вогонь на мінімальний і залишаю на сорок хвилин. Просто дивлюсь, щоб він, воно собі там кипіло. Після сорока хвилин я його дістаю, грудка повністю вже готова. І м- воно дуже смачне вийшло таке. А, я його, можна сказати, на бутербродики порізала дітям потім на наступний день, і дуже добре воно було. Цвітну капусту я додаю також в говядину. До речі, говядину я тушкую овочі повністю, щоб вона була вже готова разом з овочами, а використовувати буду я цього разу кускус. Це дуже смачна каша, але її треба правильно приготувати. Вона досить капризна, як на мене, тому що треба вгадати з пропорціями води. Тому я так образно подивилася, що там є п'ятсот грам кускуса і залила перед цим сімсот грам з чайника кипітку в овочі. І так я додам туди кускус і буду знати, що в мене правильні пропорції. Ось яке вийшло м'ясо, воно дуже сочне.
Привіт!
Дивіться, я тут що зробила. Хочеш покуштувати?
З яблуком.
<laughs> Та хурма.
Угу.
На, ну.
Угу.
Вкусно?
Угу. А сочный, вкусный.
Ну, видиш. Сочне, правда? Я його раз засмажила на сильному огньові.
Угу. Угу.
Вкусненько.
Кускус із м'ясом я готую так, щоб м'ясо вже було сто відсотків готове, овочі теж. Виключаю це все, щоб воно вже не варилося. І в кінці просто в той бульйон місцями висипаю цей кускус і закриваю кришкою, чекаю декілька хвилин, щоб цей кускус випив ту воду, той бульйон. Так він сто відсотків вийде, але я кажу, я його спочатку було готувала, то не вгадувала з пропорціями води і виходила така каша. А тепер стараюсь правильно взяти пропорції води, і ось такий він виходить розсипний. А цвітну капусту я дістала, тому що незручно було мені обертати це все. Хотіла зробити кускус із овочами, тому додала цвітну капусту та овочі. Бульйон, що залишився після вечері, ось таке меню у мене на два дні. До нових зустрічей!